Всім привіт. Артуха, здоровайся, махай. Іде він щось задуманий. Так, ми з ним ходили тільки що. Це в нас сьогодні неділя. З'їздили на заняття до Оксани Ватутіну. Позаймались. Ой, кажу Тані, давай типа щось трохи в YouTube знімемо, а потім починається, блін, Артуха з приколами. Артуха замовкає, потім мала, е? Мала заводить Артура і так, коротше, по, по очереді. Та й своєї роботи туди-сюди хватає. Зараз прийдемо додому, я покажу, що я зробив Артурчику на трактор, тож я з ним їздю. Він отак, коли ми, ну, я з ним виходжу гуляти десь, ну, по селі, на велосипеді або на самокаті, коли він починає, так сказати, психувати, щоб змінити обстановку і йому так прогулка, а, то він не успокоїться. А я замітив останні рази, я його брав з собою на тракторі, їду кудись е, робити щось там, в ліс їду чи що, я його беру з собою на тракторі. Але опасно було, тому що на тракторі трактор без кабіни і його тяжко держати. Який гарний фон, синє небо і тюки ззаді. Отвлекся. І тяжко мені його, ну як, держати однією рукою і рулювати, і, ну, опасно. Тобто можу держати його і відвліктися від управління і, ну, коротше, хреново. То я купив профільної трубки п'ятнадцять на п'ятнадцять і кругом трактора зварив такий каркас. Там узяв дитячий шлеї із прогулочної коляски, такий, коротше, на п'ять ремней фіксується, що через плечі, поміж ноги і збоку. І воно його там на такі защолки ділає, це що в дитячих колясках. І ззаді зробив, взяв е, такі сідушки були, розпустив поролонку і ззаді на доску її прикріпив, обтягнув, степлером оббив, щоб під спинку м'яко йому було, щоб він типа не... Бо там профілі, щоб не стукався, бо мало лі трактором туди-сюди шатає. І ще під жопу йому візьму, зроблю такий же ж самий, такий же ж самий цей. Е, типа поролон обтягну, степлером обіб'ю його і все. Так що буде він зі... і якраз пристібну його, і я зможу на осінь там згортати гарбузи, робити роботу і брати його з собою. Він поначалу тако закриває вуха. Ну я вже наушники, кстати, зараз покажу теж. Купив йому наушники. Спеціальні такі, ну як спеціальні, вони шумопоглашаючі, не, не повністю тактичні, такі шумопоглашаючі. І, і все. Буде він їздити зі мною і будемо працювати разом. Так, вот такий каркасик. Все по уровню, все чітко, все по феншую. Викрасив його чорненький цвіт. Тут у мене фара. Тут ззаді ще одна буде фара. Тут з цієї сторони буде держати. Це якось придумаю, як прибити його. І от, от так, сюди теж.
От такий виходить каркас. Там теж і мені удобно, сидю рукою десь держаться, коли на косогорах. Зробив його повністю сйомним, щоб він знімався. Держиться крепко. Вот цей ремінь із прогулки. Ці бокові я ще підтягну, тут він застібається. Ззаді тут м'яка подушка така. І тут нанизу теж така широка буде на рівні з цим. І от так. Він сюди сідає, сюди пристібається. Тут побачу збоку або так, або збоку теж щось таке м'ягеньке постелю, щоб його не, ну, щоб не било. І от такий загальний вид. Він собі сидить, ноги сюди звісив, тут держиться, воно крепко. Я з тієї сторони там перекладину не робив, зробив з тієї сторони, тому що думаю, він тут сидить і щоб було тут надіжно. Хорошо. Все прикріплено, надо, болти пооткручував, цей каркас знімається.
Пока подожди.
Тебе не знімати?
А що ти хочеш? Ой, ой, ти, гос, чуть не звалився.
Спить вона?
Ні.
Ні? Доця, ти що там?
Піддивляється.
Піддивляєшся, да? Ідеш до мене на руки? Мама ойдоє. Ой, да вона одним глазом уже спить.
Може, не треба туди, хай не это.
<laughs> Та що вже хай кімаре. Артурчик сходив зі...
Ні, я маю на увазі тобі давати. Що вже.
Та давай подержу. Артурчик сходив зі мною, молодець. Погуляв, пройшовся.
Ти їй
Півдороги на плечах пройшовся. Що там?
Ой.
Чернушка. А Чернушка з нами всюди. Куди ми, туди й вона. А, зараз наушники покажуть, і що я, Артур. Що ти там робиш, зайнята така?
Та батарейки всі дивлюся. Щоб заряджалися.
Пройшовся, такий молодець, гарно прогулявся. От такі наушники Артурові. Я не знаю, фірми немає. Це я на сайті якомусь знайшов е, наушники для аутистів. Там всередині, зараз як би показати, е, просто поролон і тут типа така м'ягенька силіконова чи що вставка, яка держить. Ну, хорошо прит-, притуляється до вух хорошо. Артур, не рви! Так уже, блін. Зараз попробуємо надіти. Ну, не завжди. Мені дівчата писали в інстаграмі, що в них дітки є теж в наушниках, і вони е, періодично. Вони їх носять, носять, зняли, носять, носять, зняли. Отак, він оп, вже зняв. Давай. Ти їх можеш.
Сук.
Ти їх. Ну, не, не завжди. Це ми йому беремо їх, надіваємо тоді, коли, як, коли десь щось там шумно, різко чи що.
Дай.
Ну, він отак, трохи в них побув.
Сук.
І знімає. Треба буде взяти з собою на трактор.
Дай.
І так попробувати. Ну, будем, будем тестувати, як, як воно.
Давай. Випад.
Так, ми зараз сіли повечерять.
Стой, стой, стой.
Зараз покажу, що Люба приготувала. До нас, кстати, приїхала Люба в гості. Все, син... Кажу, все, синок.
Завтра вже уедет.
Да, завтра доця вже все проснулась.
Это не важно.
Юрчик, здоровий. Юрчик трапезничає. Ти вже вуса виросли, бачу. Люба, всі ви Люби знаєте.
Добрий вечір.
<laughs> З куском м'яса засняли.
Да.
Це, оце така здорова запіканка, як вона називається.
Большая котлета.
Да. Люба салат зробила греческий.
Артурчик, іди їсти. Бігом. Що таке? Хочеш біжать кудись? Що? Що ти задумався?
Степлер взяв мій. І потім буде кавун і диня.
Сина, пішли. Угу.
Десерт.
Пішли, синок. Десерт.
Все, їмо. І Веронічка вже проснулась. Вже проснулась, вже корчить. Грімаси корчить.
Кому-то дать вон кулаком.
Воно так сидить, як пахан, коротше, сидить тако.
И кулаки сжимаются. Как даст.
І воно так слідкує, а це я коли це в інстаграм знімав, воно так слідкує за камерою, дзик, дзик, опа, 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 опа. Опа, опа, а такі грімаси корчить.
Тань, как котлета большая?
А ну, Юрчик, по, по,
Нормально?
Вкусно.
позви її.
Вероніка. Вероніка. Вероніка.
А там мама, там мама.
Та вона на дерево дивиться щас.
Чернушка одізвалась.
<laughs> Так що, все, коротше, доця проснулася.
Сережка, я, я.
І зараз ми. Опа, вловила кадр. І зараз ми. Що? Мама забирає. Іде щас, не знаю, купать, кормить.
Мама ще їсть взагалі-то.
Ай-яй-яй, що ти? <laughs> Юрчик, до тебе воно. <laughs> Такі, ну вона такі гримаси корчить, капець. Мама ще забирає, що там, ну як, поїмо, а потім забирає її купать. А я піду наважу пару посилок, тому що є замовлення. Да, доця, відправимо часник, відправимо часник.
Мені б ще огірки зібрати, Юра. Чуєш?
А? Кого зібрати?
Я ж хотіла ще огірки піти зібрати. Поки не жарко. Там, де надо.
Що така є серйозна я?
Она в коляске не полежит?
Ну, зараз побачимо.
Та время ж уже таке купати надо.
Ні, підемо, Вероніка, часник разом цей жарити.
Не, лучше ее в огурцы пусти, чтобы собрала все огурцы.
Ага.
<laughs> Я кажу, я вже не, не дождуся, коли воно вже виросте, щоб її можна так затіскувати.
А то, что ты, короче, не кушает, да?
Отак сильно, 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 сильно. Хто там писав, що ой, борода лізе в обличчя, нічого там не лізе, все окей.
Ліза, Ліза, вона не любить.
Нічого там не лізе, все вона любить. Вона буде заплітати косички, да? Да? Да, красотка? Ой, бульки вже дує. Все. Так, у нас вже наступний день.
А ну, отак, отак, отак.
І у нас вот що. Короче, доці сьогодні у нас три місяці.
Агу, агу. Ой.
Це Таня таку фотозону їздила. Ой, поправ платьюшку, бо некрасиво.
Ой, батюшка показала трусилики там, да? О, так.
Три місяці.
Ой, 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 гарнюня.
І у нас така красота лежить, балдіє. А, ну, ну ось, ну ось, я ще її закусаю.
Ми народжуємося. Така ж гарна дочка. Що? Ой. Да я ще подожди, я так трошки зроблю фото.
Кажи, это, это блогерская жизнь, ну не могу.
Ой.
Ай. Ай, ай.
Що скажеш, Вероніка, своє оправдання, а? Що ви на мене нап'ялили?
Що значить дівчинка? Що значить дівчинка? Ох.
Все, все, піднімаємо, піднімаємо.
Я, вона як, вона як ножки так видвигає, наче вже гірі.
В лице то це то.
Та да.
Все.
А ёб твою. Коро... Короче, фасуємо ми посилки. Фасуємо. Одна посилка їде на Закарпаття, там недалеко від нас, там, де я родився. Получається, Закарпаття, Берегівський район, село Пушкіно. <laughs> І ще фамілія така, ну, знакома. Я пишу, типа, це ви недалеко від нас? Бо ще знакома. Вона каже, да, типа, мій чоловік тебе знає. Що чоловікові привіт. А я кажу, село називається Пушкіно. Кажу, як це так його не переіменували? Тож все взялися переіменовувати, а село це не переіменували. Чи туди ще цей долбоєбізм не дійшов? Так, все, ми склали. Зараз, е, що? Що ми зараз будемо робити? Зараз, може, ще хтось напише. Може, ще хтось напише. Юрчик мені допомагає фасувати. Витягнув його з хати, бо сидить, сидить в хаті, короче,
Так би й сидів.
в потолок плює.
М?
Ша, ша, ша. Так, поки з цими посилками все. Щось хотів казати тобі. Тобі хотів казати.
Мгм.
Короче, вилетіло.
Наверно, йди додому, їж кукурудзу.
Кукурудзу. <laughs> Юрчик, не зли мене. Їж кукурудзу. Так, давай, все, стоп кадр, а то що. Юрчика кожний день напрягаю, не можна так, щоб він сидів. Просто так.
Так.
Хай робить, а що він? Харчі переводить, хай отрабатує. Все. Стоп кадр. <laughs> Да.
Їж потім.
Коротше, часник, ще в нас часник є, помалу розпродаємо. Я не спішу, я думаю, до кінця, ну, постепенно, постепенно до кінця ми його е, розпродамо. П'ятерки залишилось. П'ятерки тільки шість ящиків залишилось. А остальне там тройки, ящик і четверочки. Так що трохи пере, перетрусити його треба, поняв тебе? Бо він...
Угу.
Так, вертаємося ми зараз назад з Юрчиком з Звенигородки. Е, поїхали, відправляли посилки. Часничок. Зараз їдемо назад, ось ззаді в нас Артухина стінка. Це хто там, Іра Пост, по-моєму, чи хто в інстаграмі. Хтось з блогерів продавали, Таня написала їй, то вислали цю посилку. Це ця посилка, за яку е, була, коротше, така хрень. Е, приходить увідомлення, що їде посилка і доставка. Сама стінка, це, коротше, Артухіна гроші там надарюють, надарюють, Таня складає, і потім ми що йому купить? Купили йому таку стінку здорову, там де і канат, і лестниця, ну там щось багато. Я її поставлю, потім зніму. І, коротше, стінку вони продавали за три тисячі гривень. Ну, думаю, візьмемо ми. Ну, ми не ожидали, що доставка, блядь, буде дві тисячі гривень. Коротше, кажу Тані, типа, ну, херня якась, типа. Таня дзвонить по... Не дзвонить, а спочатку подивилась по приложенню, там, де має бути е, якісь, можна знайти не талони, а як воно називається, ючик оці, що приходять. Ну, коди, щось такого плана. Немає, вже всі використали. Потім додзвонились до оператора, щось вони там, е, Таня поговорила, каже, так і так, ну ми не розчитували на таку суму, ну це капець, блін. Е, вони щось скинули там сто з чимось гривень. А потім в інстаграмі сняла відео і каже, що типа, ну блін, заказали стінку, стінка, доставка виходить, блін, набагато дорожче, чим ми ожидали. Е, і відмітила нову пошту. Нова пошта, правда, зв'язалася сразу з Танею, поговорили, ну, зробили, як, як сказати, зробили одноразову акцію, так, дуже гарну скидку дали, і стінка дійшла безкоштовно. <laughs> Так що ми зараз забрали і їдемо додому. Ну реально, блін, об'ємна, я не знаю, як там считається, ну, вага цієї стінки десь там тридцять сім чи сорок кілограм. А об'ємна вага в накладній пишуть сто, сто з чимось. Дядьку, там ловлять. А об'ємна вага пишуть там сто з чимось. Та ну це ж до хрена. Так що, да, стукайте і вам відкриють. <laughs> Коротше, я думаю, має воно легко вирватися, бо вони вже стоять года два. Коріння трухле. Поняв?
Угу.
Так що має легко піти.
Я пожалився весь.
Неси, мабуть, знаєш що? Цепки ззаді, там є короткий і довгий, неси довгого на навіски.
Що?
А то ядовитий павук.
Коти там, Юрчик, пауки.
Оса. Та він ядовитий.
Так, обцепили ми, обкопали трохи. Ну, я думаю, глибоко не обкопали, там нижні коряги вже трухлі. Зараз прицепимо його трактором під'їду, прицепимо, попробуємо дьорнути. Хто в нас остається? Юрчик! Остається там один і там один.
Все?
Да. А це що там? Столітні бутилки давності.
Короче, один вик. Вирвали. Ну, легко вирвався. Він простояв тут, правда, стільки. Покажи, як зарівняли. Следующий, сейчас два сделаем, а следующий на гарбузах. Ну, то вже коли гарбузи убираться. То вже ти будеш на учобі.
Да, жаль.
Я, я сам. Каже, як жаль, що я не зможу допомогти. <laughs> На, сокиру. Е, лопату і йди до того пенька, я ще трактором під'їду.
Ого.
Отцепляй. Так, стали ми трохи передихнути. Артуха, світиш, короче, <laughs> роздів, взяв вже з собою на поле горшок. <laughs> Артура садить, бо <laughs> щоб, щоб не було інцидента. Ну, <clears throat> а він роздівся, не хоче одягатися. Ну, та й по барабану, ми тут в лісі одні. Хто нас Артур побачить, да? Коротше. Вирвали ми стільки два, два пенька. Перший вирвався тяжелее, другий легше. Юрчик каже, а що ми не можемо його, щоб не обкопувати, а так сразу прив'язати, вирвати? Кажу, ні, тому що він тоді може обірватися як е, рівно з землею, бо трухлий, дирка в ньому. Все рівно треба обкопати трохи до корінців, подивитися, де самі більші, типа, такі коріння, хоч вони наче й гнилуваті, ну вони його держать. Подивитися, де саме більші, трошки сокирою обрубати. Я сокиру собі таку чітку набив. Обрубати його і тоді прив'язати і виривати, він тоді виривається в глибині. А якщо поверху обірвати, ну хреново, я тоді орать буду, можна буде плугом зацепити все рівно, наче якби це якщо був би МТ-зон там чи ЮМЗ по барабану, він би таке трухле вирвав. Як я ДТшкою орав на кладбищі, помню, акації росли, то я такого позрізав, то витягував такі десь по метра три-чотири такі довгі коріння, коріняги за ним.
Продовжаємо. Ще один пеньок остався.
І домой.
Побачимо домой, чи обріжемо там попри край ветки. Я сокирою буду обрізати, ти будеш скидати. Да. Так. Хорошо, гербіцид спрацював, але спалив пирій і мишій, і після нього от, поперла лобода, щириця і. Як вона називається ще? Коротше, ще якась хрінь. Так, отам ми одного вже зробили, лежить. Буде чистий участок такий. І тут ще один такий. Позарівнювали. І тепер буде чітко, не треба буде обминати нічого. І тут остався ще один. Це ми так по кругу обкопуємо. Зараз попробуємо, прив'яжемо. Ну, щось мені чуйка моя кажеться, що треба буде ще обкопати, бо цей такий трошки крепче держиться. І все.
Зараз це поки злетить. А ні. Я казав.
Що? Воно верба, бачу, пала.
Да.
Треба її ще щікнути і скинути. Вона між... Ну, оператор ти.
Ой. Давай.
Коротше, дорізали ми. Отут попри край такі були ясіння, вони сюди геть аж на город. Це ми так назрізали і туди. Його ших. Потім уже коли я буду його обробляти, ну, коли воно буде кропитися, оратися, то так заростати не буде, бо я по межі суцільної дії буду проходити і воно ну, не буде заростати. Воно тут, я не знаю, коли тут садили останній раз.
двадцять год назад.
Ні, а ти ж казав гарбузи, чи це ви не тут садили?
Тута.
Тут? Десь років три-чотири назад, да?
Там.
Але ж його тоді не обробляли, нічим не кропили, не вбивали герб... цей пирій мишій. А я буду його, коротше, кропити і нормальний буде клапоть. Тоже не, не, не вісім соток, бо на маленьких кусках ну його нафіг, нема де розвернутися.
Да.
Пішли ще ту вербу гепнемо. Треба було тебе зняти, як ти ріжеш.
Да.
Сказали б, Юра знущається над дитиною.
Да.
Ти мені подати.
Да.
Так, ми сьогодні, думаю, на сьогодні вже все.
Конечно.
Конечно. Ох, Юрчик! Щось нас... <laughs> Ти типа в ролі групи підтримки, да, за мною?
Да.
Все, дообчищали. Обрізали і одну сторону, обрізали і другу сторону. Заросло капець. Тут ми з цієї сторони прочистили, скидали. Все, і з тієї сторони. Бо трохи накидало на сюди. І все. І останеться потім тільки його, мабуть, ще раз покропимо, да, Юр?
Угу.
І на зиму буде орати. Тут готово.
Mm.
Втомився?
Конечно.
<laughs> Звісно. Через такі чагарники нам приходиться добиратися. А я пам'ятаю, ми сюди колись їздили машиною. А зараз уже все. Тільки трактор. Зато природа яка.
Там десь блогери
Ой, як красиво, да?
Що це болото було?
Да?
Ой, яка поламала. Ото буде автомобіль.
Красота. Тільки отак, коли в переривах між роботою проїжджаєш, то тоді можна й полюбуватися. От для чого нужен поручень. Артур сидить, держиться.
Повезло, що він ще такий поняв, в руках вміщається, а не типа великий такий сильний. То його, його так удобніше держати, типа, ладно.
Ну да.
Бо якби був би пустий.
Сімейний трактор. <laughs> Так, ми вже вдома. Доця. <laughs> Присмокталась, як ті кулачки в рот засунула і все. Так руки почала до... тягнути до рота, що капець.
Что, дровник закрытый?
Е, ми вже вдома.
Юрчик.
Зараз все, зараз будемо купати та закрити.
Дровник, дровник. Не открывала?
Да. Ой. Будемо доїдаємо кавун. Сьогодні кавун взяли. І,
Тут вкусно, с одной стороны, типа, чуть.
мабуть, що лежав на землі. І будемо зараз будемо доцю купати. І все, і самі віддихати. Завтра я на роботу. Артуха!
Завтра мене вихідний, мабуть, раз.
Де він?
Дивимося, тому що. А, Тань, він нормально, він ходить. Кавуна їсть, мабуть, йому хватить, тому що буде потоп.
Всі з'їли, всі мої.
Все тоді. Я не знаю, Таня участвувала чи не участвувала, знімали ми тебе чи не знімали.
Не знаю.
Юрчик доїдає. Таня, що, що, що скажеш? Тільки що два рази промазала, кидала <laughs> шкурку.
І вронила, і Артур забрав щось у мене сьогодні.
<laughs>
Не мій день. Що сказати? Холодно щось.
Та да, прохладно стало.
Серпень. Я така щось така, що это. Прохладненько. Треба чай пити. Мені дівчата кажуть: "Таня, щоб молочко було жирніше, пий чай, пий чай з молочком, со згущеночкою". Я говорю: "Дівчата, і так в рослі, <laughs> а згущеночкою буде ще більше".
А до щоночки ще.
Гля, я гуля тіліпається.
<laughs>
О, подив, ти покажи цього кавунина.
Все, несе кусок, обгризає геть аж до цього.
На, цей доїдай, то не Юрчик, ото бігом десь доїдай, бо він зараз лопне.
Обгризає геть аж до шкуринки. Артур, ти геть зелений їсиш.
А це то Юрчик зато.
<laughs> Все тоді, всім пока.
Пока.